Привіт, кохана! Я хочу, щоб це відео стало не просто інформацією для тебе, а глибинним розумінням на рівні тіла, відчуття, знання і як все працює, чому не стаються певні зміни в житті, і як посприяти тому, щоб нарешті прийти до того, що я змінюю не наслідки, а причини. І коли я змінюю причини, в мене змінюються мої наслідки. Бо дуже часто ми медитуємо, проходимо різні практики, ми навчаємось, щось змінюємо в своєму житті, намагаємось змінити, але чомусь у нас не стаються ці кардинальні зміни, або навіть глибинні, що ми розуміємо, що більше ми до цієї реальності не повертаємось. А чомусь стаються відкати. І це просто наслідок того, що в нас немає цілісної формули розуміння, як працюють зміни, як працює наше життя і як же насправді будується наша реальність на рівні тіла, хімії, фізики, біології, енергії стану відчуттів і як наслідку матерії, наших грошей, наших стосунків, нашого тіла і нашої реалізації. І варто почати з теми того, чому наші результати не тримаються в житті. Тобто ми все це робимо, а на матерії, на результатах цього немає, або воно дуже швидко кудись зникає. Давай уявимо, що от ти хочеш посадити дерево. І от, умовно, в тебе є стовбур, коріння, і тут гілки, які створюють листочки, а на цих листочках потім формуються плоди. У нас коріння гниле, або навпаки сухе, або йому не вистачає живлення, або йому недостатньо якихось ресурсів, або, наприклад, воно вже втомлене, то отут от далі нічого не піде. Просто тому, що базово немає оцього. І коли немає цього, а під цим я маю на увазі наше тіло, наш перший такий острівок того, з чого ми починаємо всі наші зміни і трансформації, то далі ми нікуди не зможемо піти. І коли наше тіло виснажене в зажимах, в страхах, в дефіцитах в плані хімії, в плані наших гормонів, в плані якихось мікроелементів, якщо воно затиснене і йому страшно проявлятись, йому небезпечно, а все, що небезпечно в нашій реальності, не буде, просто тому що так працює наш мозок, йому складно, йому складно прокидатись, йому складно функціонувати, складно жити, то звичайно, що далі стовбур, він просто не народиться у цей світ. І якщо розбирати вже цілісну картинку нашого дерева, тобто да, вже є коріння, вже є стовбур і є вже гілочки. І якщо в нас починається проблема з нашим тілом, це перше, з чого починається все.
У нас одразу стаються зміни в нашій енергії, в нашому стані, в нашому відчутті, в нашій пропускній здатності, і як наслідок потім вже на матерії. Тобто на наших плодах, на наших гілочках, на наших листочках і всьому іншому. І, наприклад, коли ми хочемо більше грошей, тобто оцю частинку, але починаємо зовнішньо діяти, типу прискати чимось, то на це воно ніяк не впливає. І тому, коли ми йдемо на навчання, які допомагають нам вийти на якийсь новий дохід, але в нас в тілі, в енергії дефіцити, страхи, зажими, блоки, витоки кудись, куди ми не хочемо витікати, нерозуміння, хто я, про що я, які мої цінності, які мої бачення, взагалі, як я проявляюсь, а як взаємопов'язане моя дисципліна, моє тіло, моя енергія, як потім наслідок мої гроші і мої стосунки, моя реалізація, мої проєкти і все інше. І так само це, наприклад, може бути сфера стосунків. Тобто я хочу стосунків якось по-іншому, по-новому, тобто я йду змінювати оцю от історію, але я йду не в корінь розуміння, а що мені не подобається, яка я взагалі в стосунках, що мені важливо, а чи не зливаю я свій потенціал в партнера, а чи роблю і реалізовуюсь я сама, а як мені самій в своєму житті, ми замість того, щоб йти в корінь і змінювати його, прибирати якісь штучки з нашого мислення, прибирати якісь установки, очищувати весь цей простір, додавати до нього добриво, взрощувати нові коріння, як наслідок потім у нас виростає вже більш міцний або наливається новим соком цей стовбур, який в нас є, і дає нам потім ті наслідки, яких ми так сильно прагнемо і хочемо. Але коли ми йдемо працювати з наслідками, не змінюючи те, що в глибині, у нас 99% того, що у нас будуть якісь швидкі результати, але ці результати дуже швидко стають відкатами назад, а то і ще більш гірший стан апатії, відсутності енергії, тому що ми не змінили корінь. Ми працювали з наслідками, а працюючи з наслідками, ти створюєш умовну картинку на певний час, але твій мозок, твоє тіло не в цьому стані, не в цьому режимі і не в цій біохімії. А значить, рано чи пізно ця от картинка лусне, і ти повернешся назад. Наша реальність – це наслідок того, що в нас отут. А те, що у нас отут, сформувалось в нашому дитинстві. З моменту, коли наша мама завагітніла, до моменту наших 7 років. Воно формується, і ви здобуваєте певні установки, які потім транслюєте в своє життя доросле. Хтось якось відреагував на гроші, на стосунки, на реалізацію, на їжу, на будь-які чинники. Ви це зафіксували як маленький цей горобчик Сховали собі, і потім ваш мозок починає шукати підтвердження в своєму житті, що так дійсно працює. І він знаходить. Бо те, на чому ваш фокус, те ви взрощуєте, те ви бачите. Якщо ви будете фокусуватись на тому, що життя прекрасне, ви почнете з часом бачити, що ваше життя прекрасне. Але одночасно з цим і не почнете, якщо у вас в голові є розуміння того, що фактично я себе зараз намахую. Бо я знаю, що життя не прекрасне. В моєму мозку це є, воно існує. І я це знаю, в мене є глибинне розуміння. І з цього глибинного розуміння я шукаю підтвердження того, що насправді це неправда. І дуже часто, коли ми працюємо якраз таки з наслідками, ми намагаємось ніби обійти ці нейронні установки, які у нас сформовані. Але найправильніше і найлогічніше рішення – це перепрошивати самі установки, самі нейрони. Бо якраз таки, коли ми починаємо змінювати, у вас є одна установка, друга установка, третя, четверта, п'ята, десята, мільйон, от вони у вас існують. Існують як записна картка така, яка сформовує все ваше кіно, яке в вашому житті існує. І для того, щоб змінити це кіно, вам треба перепрошити все, що є тут. Або хоча б подивитись на те, що є тут, зрозуміти, що веде вас до того життя, яке я хочу, а що веде навпаки до того, що в мене цього життя не буде. І виходячи з цього, починати перепрошивати крок за кроком кожну установку. І насправді для того, щоб почати перепрошивати їх, нам не треба якихось гіперкласних практик, які не можна знайти в доступі, або нам не треба якихось вау-знанів для того, щоб їх змінювати. Нам треба нова реакція, нова дія. І кожного разу це підтверджувати. Бо підтверджуючи це собі і своєму мозку, ми якраз таки створюємо нові ці установки. Але дуже важливо розуміти, що дуже багато нюансів у вигляді того, що нашому мозку невигідно змінюватись, що він буде намагатись нас максимально зупинити і залишити в цьому самому стані, що він буде максимально створювати ті події, де ми будемо підтверджувати собі старі установки, або той самий період затишшя, коли в нас наче вже по-старому не працює, а по-новому ще не зрозуміло як, і ти наче вибудовуєш, а результатів нових немає. І тут дуже важливо почати помічати мінімальні зміни і підтверджувати своєму мозку про те, що це змінюється. Змінюється моє відчуття, моя тілесна реакція, моя енергія, мій стан, моє відчуття себе в собі, в цьому світі, в своєму проявленні. Тому я завжди кажу про те, що ми не можемо будувати нове життя, новий аркуш, нове дерево, новий дім, залишаючись в тому самому стані, на тому самому рівні нашого біохімічного складу і на тому самому рівні наших нейронів, які в нас існують зараз. Бо, виходячи з них, ми створили те життя, яке ми живемо зараз. І для того, щоб його змінити, мені треба по-іншому діяти, відчувати, ставитись і підтверджувати це кожного разу, кожного нового кроку. І тому з жінками в роботі я починаю з того, що ми завжди знаходимо першу причину, корінь того, чому так стається. Як в нас з тілом, як в нас з енергією, як в нас з матерією. Але спочатку наше тіло, як мені в ньому, де я відчуваю найбільше зажимів, як в мене з циклом, з висипаннями, зі сном, з відчуттям себе, з тим, як я живу в своєму тілі. Далі ми переходимо до енергії нашого стовбуру. А як я відчуваю себе протягом дня, наскільки часто я втомлююсь, наскільки в мене є розуміння, куди я взагалі йду, що дає мені енергію, що забирає в мене енергію, на якому рівні свідомості життя я живу, чи живу я те життя, яке я хочу, чи я живу те життя, яке створили мої нейрони і моє світосприйняття, яке я сформувала ще в дитинстві. А потім в дорослому віці підтвердила собі ці певні упередження і знання і зафіксувала їх на певному рівні. І вже потім, коли в нас тіло здатне витримувати нову реальність, коли енергія не ламається, не хитається, і ми знаємо, як з нею працювати, ми переходимо до матерії, до грошей, до проявлення, до відчуття себе з нових станів, з нового відчуття, з нового знання про себе. Бо коли оця от матерія, вона не підкріплена нашими глибинними знаннями про себе, нашим тілом і нашою енергією, вона суперкрихка. Вона фактично навіть не може існувати. Або може існувати на певний короткий проміжок часу, і потім вона сипеться, бо отут фундаменту, отут кореня, його немає. Тому з жінками в роботі ми працюємо не з наслідками, а якраз таки з першопричинами, усуненням їх, заміненням їх, перепрожиттям і потім новими проявленнями, новими діями, новими дослідженнями. Бо коли ти в страху виживання, ти не можеш йти досліджувати свою сексуальну частину, бо тобі небезпечно. Коли ти в хронічній втомі, ти не можеш по-новому діяти і створювати новий проєкт, дай тобі хоч формулу, яка тобі через там півроку, рік почне приносити дохід 5, 7, 10 тисяч доларів. Неважливо, якщо тіло хитке, отут от нічого не буде. Тому що воно просто не зможе взяти цей інструментарій і налаштуватись під себе. Ми доходимо до одного з головних факторів, чому треба шукати саме корінь. І найголовніше, як його знайти. Корінь – це наше відчуття себе, наше знання про себе, наші реактивні реакції зовнішньо і внутрішньо, які стають наслідками в нашому тілі. Тобто ми щось побачили, відчули, виходячи з цього, в нас сталася реакція в тілі, яку ми або заблокували, сховали, кудись викинули, або навпаки розпакували, прожили, побачили, що за цим стояло, і виходячи з цього, пішли жити по-іншому і більш цілісно. І саме корінь, тобто наше внутрішнє знання про себе, про світ, дає нам можливість робити більш здорові, більш щасливі вибори, наші істинні, наші справжні, не зі страху, не з дефіциту, не з бажання догодити, не з єбуша, а з нас істинних. І тоді ми вже йдемо в стосунки з нашого жіночого, з нашого відчуваючого. Тоді ми будуємо бізнес з нашого стану, з нашого розуміння, що я цінна, з того, що а як мені взагалі подобається проявлятись, а як я хочу проявлятись, як я хочу нести себе в це життя, і взагалі, які мої тіньові сторони, які не дозволяли до цього мені зростати. Або, наприклад, ми повертаємось в наше тіло, відчуття себе і повертаємо собі оргазми від сексу, від життя, оргазми з собою, з партнером, з світом в цілому. А отже, коли ми працюємо на трьох рівнях – тіло, енергія і матерія, що є єдиною цілісною системою і методом, який я створила «Три єдина жінка», як ти єдина жінка, яка є центром і ключем до всіх трансформацій. Бо саме з тебе все починається, саме з тебе, з твого тіла, з твоєї енергії створюється вся зовнішня картинка, яка існує в твоєму житті. І коли ми починаємо працювати з нашим тілом, з тим, щоб пробирати затиски, розкривати голос, відчуття, проживати минулий досвід, який був перший, який не факт, що був позитивний, який створив потім наслідки на тому, що в нас є певні нейронні зв'язки, певна хімія в тілі, наші відчуття себе, і виходячи з цього, ми живемо ті вітки ймовірності, які співзвучні з цим урівнянням. Відбувається зміна вітки ймовірності. Вона відбувається від глибокого розуміння Які процеси мене сюди привели, як мені в цьому, чи веде мене це до створення мого майбутнього, того, якого я хочу, чи це веде мене до того, що я залишаюсь в тій зоні комфорту мозку, в якому йому вигідно бути. А нашому мозку абсолютно байдуже, знаходитесь ви в пентхаусі і живете найкраще життя, знаходитесь ви в прекрасних стосунках, чи ви знаходитесь там, де ви не хочете знаходитись, йому все одно. Найголовніше, щоб він жив в енергозберігаючому режимі. Питання в тому, а який енергозберігаючий режим обираєте ви для себе. Бо живучи і в пентхаусі, і в найгіршій реальності, і там, і там людина робила певні вибори і певні дії для того, щоб ця реальність і ця реальність стали автоматичною для вашого життя. І от ми переходимо якраз таки з певної вітки ймовірності на іншу, не шляхом того, що ми робимо стрибок величезний, а шляхом того, що кожного дня ми підтверджуємо нові дії, нові нейрони і нові певні паттерни для свого тіла. І виходячи з цього, ми маємо знову нові розвілочки того, як далі діючи, ми створюємо далі нове, нове, нове і нове. І яка наша наступна дія веде нас до того, як я хочу жити, як я хочу проявлятись і як я хочу себе нести в своєму житті. Зміни дорівнює змінна. Тобто, коли ми змінюємо те, що в нас до знаку дорівнює, у нас відбуваються зміни в цьому самому урівнянні. Потім ми працюємо з енергією, яка дозволяє більше розкрутити себе, пізнати, яка я, проявлятись, відчувати, створювати, проживати, бути в контакті з собою, зі світом, насолоджуватись, розуміти, що я цінна по факту свого існування, які в мене цінності, як я хочу проявлятись, а яка я взагалі, а що дає, що забирає в мене енергію. Лише потім, після всього цього, ми починаємо працювати з матерією, з нашими проявами, з нашими грошима, з нашим ставленням до чогось, і в цілому всією тією картинкою, яку ми самостійно створили. І хочу зафіналити це, напевно, тим, що найголовніше це відео просто прожити, провідчувати, побачити, де ми себе, можливо, намахуємо, де ми насправді думаємо, що Реальність наша створюється кимось іншим, Богом, Всесвітом, іншими людьми, що це не причина в нас, не в нашому тілі, не в нашій пропускній здатності, не в тому, що ми не дозволяємо собі проявлятись такими, якими ми є насправді, не в тому, що наші тіні, вони десь там подалі від нас, і не в тому, що наше тіло насправді живе суперсильно в затисненому стані, а з цього затисненого стану ми ніяк не можемо сяяти, відчувати, проживати, насолоджуватись цим життям. І для того, щоб розібратись, а як в твоєму житті все це працює, а де склалися ті причинно-наслідкові зв'язки, а чому насправді щось не виходить, я й створила цей безкоштовний міні-продукт, на якому ми з тобою індивідуально подивимось всю цю історію. І найголовніше від тебе – це просто бути чесною, в першу чергу перед собою. Бо якщо ми не чесні перед собою, яким чином ми можемо змінити наше життя? Я дуже вдячна тобі за увагу, за те, що ти тут була присутня. І сподіваюсь, ми з тобою скоро побачимось і зрозуміємо, чому саме в твоєму житті немає тих результатів, які тобі хочеться. Або щось якось працює не таким чином, в якому тобі кайфово, в якому ти насолоджуєшся. Бо найголовнішим для жінки – це просто жити, насолоджуватись, відчувати і бути в своєму житті головним актором, <laughs> деревом, сценаристом, режисером і людиною, яка просто відчуває і живе це життя. Обіймаю тебе сердечно, дякую тобі за увагу і до зустрічі!